Доброго усім дня, осіннього, справді осіннього, уже можна сміливо сказати, а вже осінь прийшла у мій сад, тому що температура десь градусів 10, вітряно і дощить.
І я швиденько хочу позбирати знову горішки, тому що їх трішки нападало, щоб вони не кисли під дощем. А ще сьогодні мені потрібно буде трішки попрацювати без Юри, тому що він у мене з самого ранку чкурнув у Київ.
І тут стає актуальним коментарі моїх підписників і глядачів, які мені кажуть, що Юра золотий у мене чоловік. Хочу сказати, що є, то є, і сьогодні вже при нагоді
я трішки розповім про нього і про те, як мені насправді без нього важко.
Перше, що зробила, відкрила погреб, але насипала сюди на погреб зерна. І думаю, хай малеча, хай краще вона їх не особливо виводить. Буду за нею слідкувати, тому що зараз будуть мочитися, роситися. А ще одна така проблема, що рано застаю одне писареня, ось таке сивеньке з них, сіро-крапчасте, на вулиці. Не розумію, як воно туди потрапило і коли воно десь не зайшло з вечора, і чому не зайшло, теж не розумію. От, але воно бігає, але слава Богу, що воно є. Так, отож, ну, хай їдять, а я продовжу про Юру розповідати. Значить, хто слідкує за нашими відео, той знає, що він у мене людина, яка постійно вже ходить з опорою на паличку, іноді на дві, все залежить від його стану. Він має виробничу травму, порушення опорно-рухового апарату, розбитий кульшовий суглоб. Ну і вже звідти наслідок, у нього ще парез правої ноги, він не може, як здорова людина, зігнутися, він не достає до своєї кінцівки самостійно. Йому потрібна постійно допомога в тому плані, що от щось важче взути, одягти шкарпетки, помити і так далі. Але при цьому мій Юра має лише третю групу. З цікавою припискою третя непрацездатна. Так, наші біглянки, які постійно ночують на вулиці.
А, то ось вони, причина, напевно, що того, чому ночував малий на вулиці. Ой, тут і великі усі на вулиці, знову були на горісі. Що ви позбігалися? Дощ намочив, да?
Усе, вистроїлися вилітати із хліва. От, і дуже дивляться, <laughs> коли я їх випущу. Значить, от у Юри третя непрацездатна група, і усі, коли чують, що у нього третя, усі дуже запитують, як так, чому третя з його станом? Пояснюю, чому. Юра ні гривні не захотів заплатити нашим корупційним лікарям, які були в комісії МСЕК, які надавали йому групу. Не захотів заплатити ні гривні. Принципова його позиція. Хай дадуть мені те, що мені вже і так дало саме життя. Ну, і йому дали третю непрацездатну. Це так, щоб ніде не вздумав раптом на роботу влаштуватися, якщо зможе. От, і, правда, довічно. За що знову ставлять запитання, а скільки заплатив за те, що дали довічну? Ні скільки не заплатив, <laughs> тому що не захотів. І ось так ми з ним живемо, знаєте, хто слідкує, <laughs> от яке господарство ми тримаємо, так як можемо, то хочу сказати, що воно у нас було б набагато, набагато більшим, аби ось Юрі оте здоров'я, яке він, на жаль, втратив. Але знову ж таки він у нас ні на що не скаржиться. Правда, Архипушка? Він у нас абсолютно ніколи ні на що не скаржиться. І у такому своєму стані, да, маленький, да, він робить надзвичайно багато. Надзвичайно багато. От, по-перше, коли я на роботі, на ньому усе, що вдома. До того усього, що вдома, він не відмовляється допомогти іншим, скільки може. І буває, я йому кажу, і я кажу, і мама каже, ну і інші кажуть, що краще б от посидів, полежав, поберіг себе для своїх же дітей. Ну, четвірку у нас їх, четвірку, троє дівчаток і хлопчик. Але він, знаєте, завжди його відповідь така. До тих пір, поки я відчуваю, що я потрібен людям і ще можу допомогти, до тих пір я живу. І ось так ми живемо помаленьку, правда, Архипушка? Архипушка у нас з'явився нещодавно <laughs> і здавалося б, для чого нам цей клопіт? От для чого нам ось клопіт ще до того, що в нас є, привести в господарство Архипушку. Але все дуже просто. До того, як отримати травму, У Юри були коні. Були коні, і останній був гарний, здоровий, спортивний кінь, якого він назвав Архип, якого ми ще не через травму, ще до травми, ще через те, що потрібні були кошти, тому що так і навчалася, і десь газ вели, і те робили. Просто потрібні були кошти, і як би не було нам <laughs> жаль Архипа, якого він дуже любив, ми мусили його продати. Слава Богу, що здали тоді не на м'ясо, а тоді приїхала людина із Білої Церкви, людина, яка займалася і займається, хочеться вірити, мисливством, от, який цінував ось таких, да, красунчик, відв'язувати тебе, відв'язувати. Як я тебе відв'яжу, якщо Юра сказав, що ні, без нього не відв'язувати. От, і він у нас, тільки він дізнався, що продається ось такий кінь, він приїхав, подивився, і він відразу дав ту ціну, яку ми за нього просили, не торгуючись, не збиваючи, тому що, ну, кінь був того вартий. <laughs> Подивіться, яке воно миле створіння. І от ми з Юрою дуже часто мріяли про те, що от якби нам якогось такого маленького коника, біля якого він би міг все-таки ходити, тому що, ну, він дуже любить, дуже. Ми мріяли довго, <laughs> довго мріяли, довго, довго шукали в інтернеті. Ну і от нарешті ця мрія стоїть у нас у хліві. Юра мій має потіху. І коли його запитують, ти ще не натішився, вже, може, будеш здавати далі, бо цього бідолаху здавали на м'ясо. От, то він мене каже, ні, все, це мій друг, <laughs> це мій друг, і він у нас уже лишиться. Отакий у мене Юра. А тепер мені без Юри зараз потрібно позакладати їм їсти. Архипушці, Льосіку, який лежить. Льосік то у нас лежить Людмилкин випуск, якщо все буде добре і дотримаємо до тих пір. Дати цим свинтусам ось малим. Свинтуси у нас це ще одна мрія, що були вдома свиноматочки. Ми пробували перед цим, не особливо получилося, от. Але так як Юра у мене не зупинився і не зациклився на тому, що він травмований, так і ми не зациклюємось на тому, що у нас щось не вийшло. Ми беремо і пробуємо знову. Да, свині? Правда. От, ми будемо пробувати знову і отак і живемо. І так життя триває.
А на вулиці йде дощ. <laughs> І тепер я маю зараз з хліва вийти на вулицю, щоб позаносити все туди-сюди. Без нього потрібно буде сьогодні банячок поставити, зварити. Без нього потрібно буде товчі змолоти. Але я думаю, що все у мене вийде. У нього ж виходить.